Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні в нас буде невеличке таке відео, просто щоб не, не загубитися, навалилися справи. Всі ми знаємо, які в нас зараз е, такі дні, яка коловерть передсвяткова, так би мовити, але ну, свято, як для мене, то не дуже воно й свято. Але просто ну, справи та й усе. Їх треба повирішувати, закінчення року, деякі справи подов'язувати. Щодо в'язання, в'язала я мало, але хочу сказати, що ем, завершую я в'язальну толоку. В мене результатів, дівчатка, немає. Більш нічого не зв'язано, просто зв'язаний розовий мій із Софті плюс, чи Софті, чи Софті плюс, Софті кардиган, який в мене був. Спочатку я показувала, хто слідкує за в'язальною толокою. Більше я нічого не дов'язала. Заявлялося багато. Кофта з северянки не дов'язана, бо я її, скажімо так, свідомо не в'язала, бо були інші справи. Ми в'язали на благодійність. Зараз я збираю посилку для Наталочки, покажу вам. Збираю посилочку, нарешті, нарешті, нарешті я зібралася. Взагалі часу дуже мало. Позаправляла кінчики, відправляю Наталці три маніжки і дві пари шкарпеток, що в мене є на даний момент. Тут посилочка у нас разом, ми з Оксанкою відправляємо її. То зараз ще дозбираю, покладу пряжу. Ще щось придумаю і відправлю. Ось такі, дівчаточка, мої справи. І буду, мабуть, зараз знімати вам влог, бо довго вже мене не було на каналі, скучила за вами, ну дійсно, роботи <laughs> назбиралось багацько. Ну нічого, все надолужимо. І в мене приємний подаруночок. Приїхала моя подружка з Німеччини і привезла мені такий невеличкий презент. Ось таку фірму я полюбляю, вона <laughs> уважно дивиться мої відео і знає, що я люблю. Такої фірми мені присилала Надійка подарунки. Є у мене і бальзам, і теж рідке мило. Так ось мені подарувала подружка ось таке гель для душа.
Ман, е, мигдаль, ще з чимось дуже пахне, магнолія і мигдаль пахуче. І я все люблю, що зв'язано з кокосом, це для мене краса. І таке ось, здається, це рідке мило. Вітамінки. Це, синочку, мультимінерали, оці, знаєте, що розчинюються, шиплять. Тут є кальцій, магній, цинк, селен, молібден, хром. Ой, дуже гарний склад. Такі, пам'ятаю, як раніше були оті аспірин у пса, що шипучий. Я вже синові дала, йому сподобалось. Такий приємний газований напій виходить з вітамінками. І е, мій улюблений чорний шоколад. Обов'язково спробую. Дуже дякую, моя подружка. Я думаю, ти мене дивишся. Дякую тобі велике, з наступаючими тебе святами і вас, дівчатка, також. Ну, тепер продовження мого відео покажу я вам, що ж я зв'язала, чи мені вдалося, що мені вдалося зв'язати, мої такі просування. Трішки поговоримо. Ще був і ось такий спрей-антиперспірант. <laughs> Забулася зовсім, бо поставила вже, користуюсь ним. Теж цієї фірми. Дуже мені вона подобається. І ще раз дякую. То трішки в'язалося. В'язалося це, підв'язувалось, підв'язала я ще одні шкарпеточки, що в мене були з, з чого вони? З вівчарів. Северянки були зв'язані, зв'язала з вівчарів, докладу, хай Наталка передасть адресно хлопцям. Що я ще робила? Ще я зв'язала ті шкарпетки, що обіцяла для захисника. Ось такі сорок дев'ять п'ятдесят. Такі шикарні шкарпетки в дві нитки, пряжа YarnArt Forza Solid. Вийшли вони теплющі, вже я їх випрала. Я умістилася у два мотки. Тобто один моток в мене пішов на одну шкарпетку і трішки-трішки там залишилося. Було побажання високий пагомілок, я зв'язала максимально, скільки я змогла високого пагомілка. Ось така пряжа. Вже в мене її <laughs> не буде. Зараз я її останній моточок спакую і відправлю на подарунок Наталці, хай спробує цю пряжу. Так що я вклалася, вив'язала вже я е, скажіть, я скажу, упаковку цієї пряжі. У мене ще було два, два моточки, вже я вив'язала пряжу на шкарпетки захисникам. То програма максимум у мене по цій пряжі виконана. Далі я вив'язую цю пряжу. Ось в мене що вдалося мені зв'язати. Ще, мабуть, днів десять-дванадцять не було відео, але мої в'язання були, в мене дуже багато часу забрали ці шкарпетки, великий розмір. І на спицях номер три я в'язала, бо я в'яжу слабенько, то я хотіла зв'язати, щоб вони були щільні, теплющі, то займалася такими справами. Зв'язала на подарунок ось такі шкарпетулі маленькі. Щойно-щойно вони у мене спиць, з роботи принесла. Сьогодні у мене субота, зараз в мене вже четверта година. Швиденько знімаю вам це відео, ставлю на завантаження, сама побіжу на нову почту відправити посилки, бо я ніяк не відправлю. Ну реально, у мене зараз дуже такий ритм життя, що не виходить. Я як захочу, може розкажу вам колись про свої пригоди на каналі, на, вже, мабуть, на своєму, на жіночий щоденник Валентина. Хто не знає, підходьте, буде в описі під відео. Мені чоловік з мене сміється, тобі ти не можеш жити спокійно, тобі все чогось, чогось треба. Так от, ну, як то кажуть, як созрею, розкажу. А може і не розкажу, ну, всьому свій час, слідкуйте. Так, по жовтому процесу, по моєму все як стояло, так і стоїть. Не хочу тягти, бо впаде тут у мене гітара. І рядочка не пров'язано, і не відзнято. Все в мене входить в те, що мені потрібно знімати. А знімати нема коли. Буває таке, що й в'язати. Останнім часом я в'язала тільки трішки на роботі і все. Що по цьому процесу, по моїй паутинці? Вона просувається теж. Зупинилося у мене на стадії зйому все. От дивіться, яка в мене приспособа для в'язання. Я взяла контейнер ось такими ручками, взяла туніський гачок. Ну, що в мене було, можна спицю, у мене був туніський гачок, щоб я зачепилася тут. І ось так в'язала. Ну, я десь знімала підзйом, зараз я вам покажу. Вже в мене вечір, займаюся в'язанням своєї паутинки. Вив'язую рукав, довжину виробу я вив'язала. І ви знаєте, коли я зробила собі ось таку, таке прилаштування цієї бобінки, я бобінку одягла на туніський гачок, тут його так зафіксувала.
І воно тут повертається і дуже гарно подається ниточка. Скільки я не робила, дівчат, не ставила її на тримач, воно падає все. Все падає, затримується подача нитки, змінюється щільність в'язання, і мені це не дуже подобається. То я вирішила зробити ось таку пристосу, застосунок, ось такий швиденько-швиденько ниточка повертається. Тут в мене щось посунулося. Зараз надо, потрібно поправити, бо мені тільки дали світло, і я однією рукою швидесенько ухопилася до рукоділля, до свого, поки є в мене час. Так воно крутиться на цьому туніському гачку, чи спицю можете взяти велику закріпивши. Гарна йде подача нитки, гарна йде щільність в'язання, це мені подобається. Ось такі мої просування. Вже зовсім скоро планую, що я його до кінця тижня обов'язково дов'яжу. У мене таке завдання Х, як то кажуть. Донизу виробу я вже дов'язала і закрила низ виробу. Я приступила до вив'язування першого рукава. Ніби ниточка у мене залишається, все виходить так, як я хочу. Ниточки ще досталь, то, можливо, буде рукавчик зовсім довгої не хочу, такий до ліктя. Мабуть, ще й залишиться трішки, буде мені оздобою на якийсь інший виріб. А я хвилювалася на рахунок того, що мені не вистачить пряжі. Але от в мене такий мій розрахунок півтори тисячі метрів на сто грам пряжі. Це мені вистачає на виріб з довгими рукавами для мого зросту. Я щось забула, що в мене було півтори тисячі метрів тут на сто грам. Я таких складних візерунків не вив'язувала, в'яжу спицями п'ять і п'ять. Ниточка тоненька, то, в принципі, на довгий рукав мені вистачить. Але хотілося б якусь е, не з довгим рукавом пряжа, не колюча пряжа ідеальна. Кідмохер на шовку – це та пряжа, яка мені дійсно подобається, яка для мене. Навіть найменший відсоток в пряжі вовни, альпаки, це вже поколює, чи мохеру. Ну, це той склад, що мені подобається. Ще раз повторюсь, не пам'ятаю, де купувала, не пам'ятаю точно склад. Знаю одне, що кідмохер на шовку. Була якась знижка, я взяла собі сто грам, бо все одно по знижці, мабуть, коштувало гривень триста-триста п'ятдесят за сто грам. Але я вирішила, що сто грам мені вистачить, можна шиконути, як то кажуть. Чому дуже задоволена. У мене всі питання із чутливістю шкіри вирішилися Колір не передається вам правильно, вже в мене вечір, я не знаю, я і підсвіткою знімаю, зараз спробую без підсвітки. Теж зелений, він такий яскравий колір свіжої трави по весні. Ну, тут я не впіймаю колір, але буде обов'язково відеоопис. Я готую відеоопис на цей джемпер, і там все буде докладніше. Так що, дівчатка, в'яжу, я думаю, планую показати вам в цьому влозі рукодільному готову роботу. Джемпер ще назви не придумала. Буду дуже вдячна, як ви мені підкажете. Я думала його назвати Смарагд, але він не такий вже й смарагд. Хотілося якоїсь такої гарної назви, не банальної, зелена, зелена трава. У мене ще така назва хризоліт чи хризопраз. Така робоча назва, не знаю ще, дівчатка. Якщо ви маєте ідеї по назві цього мого виробу, хочеться, щоб акцент був на колір пряжі, то давайте зустрінемося з вами в коментарях, ви напишете мені ваші варіанти назви виробу. Пряжа невагома, легенька, не колиться, кід мохер на шовку, майбутня моя паутинка джемпер, робоча назва смарагд, хризоліт або хризопраз. Дуже буду вдячна вам за вашу назву. І щиро вам буду вдячна за підтримку в коментарях, підписках і вподобайках. Ще побачимося, я працюю над виробом, щоб наприкінці цього тижня показати вам свою нову готову роботу і готую вам ем ка, як зв'язати цю гарну обновку до Нового року. Тим паче, що в цьому новому році популярні всі відтінки зеленого, щоб до нас була прихильна господарка року змія. Ось, я вже і манікюр такий зробила. Думаю, що все в наступному році все буде добре, чого і вам бажаю. На цьому не закінчую свій влог, а приступаю до свого в'язання далі. Зустрінемося, дівчатка, ще. Нагадую, чекаю ваших ідей на назву мого нового джемперу в коментарях під відео. І ось таким приспособою, гарно воно тут в мене все йде. Що хочу сказати, по пряжі в мене вистачає, я хвилювалася, що мені не вистачить на довгі рукава, але я передумала, я не хочу в'язати довгих рукавів. В мене будуть рукав до ліктя.
І, можливо, тут трішки залишиться, можливо, ще на якийсь буде аксесуар. Тут вистачить, мабуть, на таку футболочку, паутинку для внучки. Ну, поки хай пряжа гарна. Я довго до неї придивлялася, довго думала, що мені з неї зв'язати, бо гарний артикул, кідмохер на шовку, пряжа такого гарного кольору. І мені не хотілося її зіпсувати, я довго-довго думала, над якою паутинкою. Хотілося якоюсь ніби і паутинку, ніби не, не банально, одна вже в мене є, але її подарувала, ну, дочці віддала донька носа, в'язала з газал кідмохер бежева. Якщо кому цікаво, я залишу тут посиланнячко, хто не бачив, як я в'язала. І ось моя зелена така кофтинка. Ще я назви не придумала. Робоча назва смарагд або хризопраз, не знаю. Ось такий у мене тут рукавчик. Такий він, я думаю, до ліктя, я ще толком не міряла. Хотілося мені таку довжину, я закрила такий не дуже ліхтариком, трішки такий об'ємчик, є вив'язаний азіатський росточок, низ закритий просто резиночкою один на один, пару рядів. По ньому я знімаю ем ка. Все буде, хто захоче. Тут такі ось у мене є дірочки. Хто захоче, рванинка, буде це все на каналі. Хочу постаратися до Нового року зняти. Ні, можливо, першого, там, другого, першого буде вже обов'язково ем ка на каналі. У мене тут потрібно мені зв'язати, ну це я так загадую, як вийде. Хоча, в принципі, мені тут потрібно зв'язати оце такий, такий відрізок. Тут, якщо сісти на вечір, можна це все сміло зв'язати, але е, зупинка, я ж говорю, в мене за зйомками. Один рукав я зв'язала без зйомок, тепер треба мені показати, тут розказати, можливо, хтось із дівчаток-початківців в'яже, хтось захоче зв'язати зі мною таку мою кофтиночку гарненьку, такий мій смарагд чи хризопраз, ще не знаю. Можливо, ви придумаєте якусь мені назву, напишете в коментарях, мені, дівчаточка, буде цікаво. Що по в'язальній толоці? По в'язальній толоці в мене на цьому все. Вже наступає новий рік. Я думаю, що відео в цьому році вже в мене не буде. Це буде останнім. Ну, в зв'язку з моєю зайнятістю не буде мені просто фізично, коли його знімати, монтувати і викладати, то хочу сказати, що завершується наш спільник в'язальна толока. Я з першого січня проведу розіграш призів. У нас є спонсори. Дівчатка подарують вам подарунки. Від Надійки буде два подарунки, вже вони в мене є. Буду на цих святах займатися пакуванням. Від мене буде подарунок і подарунок від Світланки. Так що всім буде. Вибиратиму, ще не знаю, як спробую Освоїти той рандомайзер, взяти все на телефон, спробувати провести цю зйомку. Якщо мені не вдасться, то, можливо, напишемо старим способом листочки і син витягне, чи я там, чи як, і визначимо переможця. Безмежно вам вдячна, дівчатка, що ви були зі мною, що підтримували мене в цьому спільнику, що ми трішки-трішки повив'язували. Я про себе, що я трішки повив'язувала, але зупинилася, бо потрібно було мені в'язати, ну, в'язати хлопцям. Я думаю, це було нагальнішим питанням. Я зараз буду збирати посилку для Наталки, вже зібрала, а зараз буду відносити на нову пошту. Ось такі наші справи. Відправлю посилку, щоб дійшла своєму адресату, бо ну, не було мені просто реально теж добігти до, до нової пошти. Дуже скучала за вами, хотілося зйомок, спілкування, але ну, якось так, на жаль, не завжди виходить те, чого ми хочемо. І, ви знаєте, YouTube – це є просто хобі, це не джерело заробітку, а зараз такі часи, що потрібно якось виживати і акценти трішки зсуваються. Ти думаєш, чи тобі сісти пов'язати, чи потратити час на відео, чи якщо є якась робота, яка приносить дохід, то присвятити цей свій час тоді, бо всі знають, що перегляди <laughs> падають, заробітки невеликі, ну якось так. Канал щось став на місці. Можливо, це зв'язано з тим, що я мало останнім часом і знімала. Ну, якось так, просто не знаю, що знімати. ем ка теж не, не дуже заходять влоги, теж епізоди, ну, якось так, дівчатка. Не звертаємо уваги, трішки понила ліричний відступ. Але працюємо, працюємо, бо вже по-іншому не можемо. Я дуже вам вдячна, що ви зі мною, сумую за нашими зустрічами. Будемо надолуджувати, ну, наскільки є час, наскільки виходить, так і буде. Так що не, не тікайте, не розбігайтеся, я тут в'яжу. Повив'язувала трішки пряжу, так що трішки-трішки в мене звільнилося. Планую не купувати ніякої пряжі, вив'язувати все те, що є. Зараз в мене основне таке на шкарпетки. В'яжу шкарпетки, потрішку-потрішку, понаходила я залишки. Не приготувала, зараз я вам покажу. Я зв'язала ще одну шкарпетку, ще ж у мене робота. <laughs> У мене дві пари шкарпеток, одна на сорок дев'ять п'ятдесят, одна на, на дитинку десь чотирьох років. І ще одна пара залишків, зараз покажу.
Так, дістала я. До цієї шкарпетки я не дов'язала пару, бо вона в мене була вдома, а залишки пряжі на роботі, то це не дов'язаний, такий в мене буде ще процес. Я почала збирати у корзинку залишки пряжі і міксувати їх. Тут в мене Alize Superwash з кідмохером, ось такі моточки. Такий один. Тут Alize, Alize Superwash теж, Artisan бежевий, Alize Artisan, бо я вона розказую, нову пряжу вже придумала. І, і що? І ось такий, ось така ангора, що я брала на підмот. Коричневий такий мохерчик. І вийшла в мене одна шкарпетка. Тут вже не було мені мохеру, у мене тут трішки залишочок залишився, мені жалко було його використовувати в шкарпетки. Будуть звичайні такі, ну, ніби трішки некрасиві, але повинні бути домашні такі шкарпеточки. Комусь на подарунок, чи в село, чи так у чобітки. Вони десь на тридцять вісім тридцять дев'ять, зважу ще одну шкарпетку і хай буде. Буває таке, питають, просять, немає в тебе на подарунок, можна там чи мамі, чи, чи самі у дворі ходити, в галуші чи в чобітки дівчатка просять, то я з радістю ділюся. І залишечки вив'яжуться, і буде шкарпеточка. Оце ще такі мої, дівчаточка, невеличкі в'язальні справи. Ну, якось так, по-іншому поки що не виходить у мене. Ну що, невеличке включення своє я вам показала. Зараз я мчу на нову пошту відправляти посилку дівчатка Наталці і доні посилку. Кофтинку, хто не бачив, покажу. Ось така кофтинка на мені, в'язала давно. Пряжа Газал Лав, щось не пам'ятаю. Такі моточки, дуже вона мені подобається, приємна до тіла, тільки розтягується. Я спеціально в'язала її таким овером. Дуже зручна. Планую ще таким візерунком теж собі колись щось зв'язати. Це така мені річ під джинси була, коли на міжсезоння, не знаю, що одягти, швиденько одягнув і побіг. І дома в ній дуже зручно, ні жарко, ні холодно. Як отак потрібно зустріти гостей, то можна одягти ось таку кофтинку. Однозначно буду в'язати ще такого плану кофтинки. Ну що, мої дівчаточка і хлоп'яточка, якщо дивитесь мене, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам тепла в душі і в серці, миру на землі, гарних людей, бо ну якось останнім часом Чи такий ритм життя, чи, ну, я не знаю, чи це особисті риси характеру людей, люди якісь злі, ненависні. Буває в таких ситуаціях, де нема тобі чого ділити, вони так себе ведуть, ти задумуєшся, ну що не так з цим світом, чи ми не пристосовані до цього світу, чи світ такий. Не хотілося б, щоб було скільки жорстокості, як в нашому світі є, такої ненависті один до одного. Ну, якось це трішки вибиває з колії. І саме так, знаєте, саме образливо, що в цьому світі жить нашим дітям. Є діти, ну, це діти, це відкриті, є люди чисті, творчі, такі як ми, творчі люди. І коли ти попад-, ну, потрапляєш в середовище агресивне, то це ще більше якось тебе, ти задумуєшся над, над, знаєте, як сказати, над цим світом, чи ти не такий, чи як. Хочеться просто спокою, хочеться тихого, спокійного життя в гармонії з собою, з людьми, а не такого, як зараз відбувається в нас у світі. Хочу ще раз побажати нам усім добра, щоб нас оточували тільки гарні люди, щоб з нами траплялися тільки гарні події, щоб всі мрії наші здійснювалися, всі двері перед нами відкривалися. Хочу подякувати нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, які бережуть наш спокій, а ми на своєму місці повинні бути теж берегти мир, ментальне здоров'я своє, своїх рідних, свого оточення, бо це дуже-дуже важливо. Гроші грошима, життя проходить, але ж залишається і людяність. Людяність повинна бути в будь-якій ситуації, в будь-яким, будь-яких складних і нескладних часах це повинно бути. Це дуже-дуже важливо, і от мені хочеться, щоб наш світ став добрішим. Ну, бажаю вам ще раз добра і всього доброго в наступаючому новому році. Ще зустрінемось, дівчатка. Наступним буде відео розіграш у в'язальній толоці, а потім ем ка моєї зеленої паутинки. Так що, хто не підписався, підписуйтесь. Буду дуже вдячна вам за подобайку і за коментар. Щиро вдячна, що ви були зі мною, і вдячна тим, що підписалися зі мною. Будемо ще довго працювати разом, радувати одна одну нашою, нашим спілкуванням, яке зв'язано на основі нашого хобі в'язання рукодільне. Трішки я ще вишивала, ну там мало чого показати, коли вже буде більше результатів, я обов'язково вам покажу. На цьому традиційно міцно, міцно вас обіймаю, мої любі. Всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей. У мене на каналі з вами була Валентина.